Сім видів тварин, які роблять нашу планету привабливою для життя. Жива симфонія землі. Чому різноманітність тваринного світу-ключ до майбутнього планети? Ми часто говоримо про красу природи, про величні гори, безкрайніх океанів і густих лісів. Але часом забуваємо, що справжня магія землі криється в її жителях, в нескінченному розмаїтті тварин, які населяють нашу планету. Від мікроскопічних мікроорганізмів до гігантських китів, кожен вид відіграє свою унікальну роль у складній екосистемі, і розуміння цього взаємозв'язку є критично важливим для виживання людства. Останнім часом я багато розмірковую про крихкість нашого світу і про те, як сильно ми, люди, впливаємо на нього. Спостерігаючи за природою, я бачу не тільки красу, але й складність взаємозв'язків, які підтримують життя на землі. І саме різноманітність тваринного світу є наріжним каменем цієї системи. Чому різноманітність видів має значення? Різноманітність тваринного світу – це не просто питання естетики чи цікавості. Це питання виживання. Кожна екосистема, від тропічного лісу до арктичної тундри, є складною мережею взаємозв'язків між живими організмами. Кожен вид виконує певну функцію, і якщо один вид зникає, це може призвести до каскадного ефекту, який руйнує всю систему. Харчові ланцюги. Кожен вид є частиною харчового ланцюга, і його зникнення може призвести до голоду та вимирання інших видів. Наприклад, якщо хижаки зникнуть, популяція травоїдних тварин може вийти з-під контролю, що призведе до виснаження рослинності та знищення середовища проживання. Запилення. Багато рослин залежать від тварин для запилення, і зникнення запилювачів, таких як бджоли та метелики, може призвести до зниження врожайності сільськогосподарських культур та вимирання дикорослих рослин. Регулювання чисельності. Хижаки допомагають контролювати чисельність травоїдних, запобігаючи перевипас і руйнування рослинності. Підтримка здоров'я екосистем. Різні види мікроорганізмів і безхребетних відіграють важливу роль в розкладанні органічних речовин, збагаченні ґрунту і підтримці її здоров'я. Медичні відкриття. Багато ліків, які ми використовуємо сьогодні, були розроблені на основі природних сполук, виявлених у рослинах і тваринах. Ссавці – дзеркало людства. Ссавці – дивовижна група тварин, до якої, звичайно ж, відноситься і людина. Ми теплокровні істоти, що відрізняються наявністю молочних залоз, волосяного покриву і складним мозком. Спостерігаючи за іншими ссавцями, ми можемо краще зрозуміти себе та своє коріння.
Соціальна структура. Багато ссавців, такі як примати, вовки та слони, живуть у складних соціальних групах, демонструючи складні форми спілкування та співпраці. Це нагадує нам про важливість соціальних зв'язків та взаємодопомоги для виживання. Інтелект та адаптація. Деякі ссавці, такі як дельфіни та шимпанзе, мають високий інтелект та здатність до навчання. Їх здатність адаптуватися до різних умов навколишнього середовища демонструє дивовижну гнучкість живих організмів. Уразливість. На жаль, багато видів ссавців знаходяться під загрозою зникнення через діяльність людини, таку як знищення середовища проживання, браконьєрство та зміна клімату. Це нагадує нам про нашу відповідальність за збереження цих дивовижних істот. Я пам'ятаю випадок, коли я був у національному парку і спостерігав за сім'єю вовків. Вони були настільки граціозні і скоординовані у своїх рухах, що це викликало захоплення. У цей момент я зрозумів, наскільки важлива роль цих хижаків у підтримці рівноваги в екосистемі. Птахи – крила, що заєднують світ. Птахи – це не тільки прекрасні створіння, а й важливі учасники багатьох екосистем. Їх здатність до польоту дозволяє їм поширювати насіння рослин, запилювати квіти і контролювати чисельність комах. Міграція. Багато птахів роблять дивовижні міграційні перельоти на великі відстані, щоб знайти їжу і розмножуватися. Ці перельоти вимагають величезної енергії і навігаційних навичок. Охорона навколишнього середовища. Птахи чутливі до змін у навколишньому середовищі, тому їх популяції можуть служити показником здоров'я екосистеми. Натхнення для людини. З давніх часів птахи надихали людину на створення творів мистецтва, музики та літератури. Риби – основа водного життя. Риби – це найдавніші хребетні тварини на землі, і вони відіграють ключову роль у водних екосистемах. Вони є джерелом їжі для багатьох інших тварин, а також допомагають підтримувати чистоту води. Різноманітність форм і розмірів. Риби бувають різних форм і розмірів, від мікроскопічних китових риб до гігантських китів. Адаптація до водного середовища. Риби мають дивовижні пристосування до водного середовища, такі як зябра, плавники та оптична форма тіла. Загроза зникнення. Багато видів риб знаходяться під загрозою зникнення через забруднення води, перелов і руйнування середовища проживання. Членистоногі – невидимі герої планети. Членистоногі – найрізноманітніша група тварин на землі, що включає комах, ракоподібних та павукоподібних.
Вони відіграють важливу роль в екосистемах, виконуючи багато функцій, від запилення рослин до розкладання органічних речовин. Комаха, комахи – найчисленніші тварини на землі, і вони відіграють важливу роль у запиленні рослин, розкладанні органічних речовин та служінні їжею для інших тварин. Ракоподібні, ракоподібні, такі як краби та креветки, є важливим джерелом їжі для людини і відіграють важливу роль у морських екосистемах. Павукоподібний, павукоподібні, такі як павуки та скорпіони, допомагають контролювати чисельність комах та інших тварин. Що ми можемо зробити, щоб зберегти різноманітність тваринного світу? Збереження різноманітності тваринного світу – це не тільки питання захисту окремих видів, а й питання збереження всієї планети. Ось кілька речей, які ми можемо зробити, щоб допомогти. Підтримуйте організації з охорони природи. Багато організацій працюють над захистом тварин та їх середовища проживання. Скоротіть свій вуглецевий слід, зміна клімату є однією з головних загроз для тваринного світу. Купуйте екологічно чисті продукти, це допоможе скоротити забруднення навколишнього середовища. Підтримуйте стійке сільське господарство, це допоможе зберегти біорізноманіття. Утворюйте інших, розкажіть своїм друзям та родині про важливість збереження тваринного світу. Збереження біорізноманіття – це інвестиція в майбутнє нашої планети і в благополуччя майбутніх поколінь. Укладення. Різноманітність тваринного світу – це не просто красиве видовище, це основа життя на землі. Кожен вид відіграє свою унікальну роль в екосистемі, і втрата будь-якого виду може мати серйозні наслідки. Ми повинні усвідомити свою відповідальність за збереження цієї безцінної спадщини та вжити заходів для захисту тварин та їх середовища проживання. Пам'ятайте, що кожен з нас може внести свій внесок у збереження біорізноманіття нашої планети. Давайте разом зробимо все можливе, щоб зберегти цю дивовижну симфонію життя для майбутніх поколінь.